Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родино. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Пізнати таємницю української традиційної та новітньої педагогіки я запрошую на зустріч батьків з 1 лютого 2025 року щоп'ятниці о 20 годині на каналі Я-UA ТВ у програмі «Академія родинного виховання». А зараз для діток нова історія із циклу оповідань «Зимові пригоди хатнього павучка». Міхоноша. Зимові канікули добігали кінця. Настусі дуже сподобались різдвяні та новорічні свята, а ще більше вони сподобалися її друзям. Павучок Волохатик став вити таку блискучу павутинку, як іграшки на ялинці, а кіт Василик якось нажерся дощику із гілочки зеленої красуні, йому насправді було погано. Тато чимдуж побіг з ним до лікаря. Там Василику дали пару уколів, приписали строгу дієту. Виявилося, що він ще й медовими пряниками обжерся. Бабуся, як почула про це, сплеснула руками і сказала: «За тобою, Василику, золоті верби ростуть. Треба за тобою дивитися, як за малою дитиною». Але коту було так зле, що він навіть не мав сили вилизувати лапу. Його вклали на м'якенький пледик і давали йому ліки за приписом лікаря. Лампа милувала око новою кришталевою ніжкою і новеньким шовковим абажуром. Вона дуже раділа зустрічі із духом дідуся-дідуха, та й взагалі в хаті панував дух Різдва і запах імбирних пряників. Настуся вивчила віншування на маланки, мала йти із сестрами та їх подругами колядувати та щедрувати дівочою ватагою.
Думаєте, що як на дворі 21 століття, то вже ніхто не колядує? Помиляєтеся. Ця давня традиція величання господарів та господинь в Україні ніколи не згасала. Настав нарешті той благословенний час, коли дівчата, юнки 16-18 років, зайшли по Настусю. Вона була найменшою серед дівочої ватаги, але їй доручили говорити віншування та бути міхоношею. Задзвонили різдвяні дзвоники під дверима, бабуся відчинила двері, запросила до хати щедрувальник. Дівчата, весело співаючи, поважно зайшли до хати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. А тоді до них приєдналася Настуся. Вона була уже вбрана у нові чобітки, теплий кожушок і поверх віночка пов'язана барвистою маминою хусткою. Дзвінким голосом вона промовила, низько кланяючись татові, мамі, бабусі й дідуху в кімнаті: «Віншую вас, пане господарю, як вкраїнка може, хай вам щастя світить, як сонечко Боже, хай вам буде рік щасливий, кожна в нім година, нехай в щасті процвітає ненька Україна. Дякуємо вам, дівчата, за таку гарну щедрівку, сказав урочисто тато. Дякуємо, що не минули нашої хати і прийшли нас повіншувати. Тримайте гостинці. Бабуся дала пакет імбирно-медових пряників, мама червоних яблучок, а тато гонорово паперові гроші. Все це міхоношу, тобто Настунечка, склала у свій мішок. Дівчата забрали малу і пішли далі щедрувати. А кіт Василик з павучком Волохатиком сумно дивилися їм вслід через вікно. І господинька пішла гуляти без них. Та дідух сказав до них: не сумуйте, друзі, вона просто стає старшою, в неї з'являються нові друзі, нові обов'язки.
А ми, стурбовано запитав волохатик, а що буде з нами? Вона завжди буде вас любити, бо ви її найперші друзі. Вона дбатиме за вас, а ви дбайте за неї. І все у вас буде добре, тільки вам треба навчитися любити уже іншу, більш дорослу дівчинку. Котик згорнувся клубочком на пледику дивана, йому стало значно краще, і він подумки дуже картав свою необачність. Адже у таке свято змусив родину хвилюватися і нести його до ветеринара. А волохатик знайшов собі нове заняття. Він вирішив прикрасити дідуха, тепер він снував мереживо над пишним колоссям. Ти хочеш дідуху зробити мережевний абажур, як у мене? Здивувалась лампа. Не абажур, а капелюх, відповів волохатик. Новорічно-різдвяний капелюх, бо у нас найкращий у світі дідух. Мяу. Правда твоя, розніжено потягнувся кіт на дивані. Це насправді найкращий у світі дідух, добрий дух нашої родини. Над містом опустилися вечірні сутінки. Дівчата уже відвідали всіх своїх родичів, знайомих і тепер прямували до міської ялинки на Контрактову площу. Саме на Маланки, на цій площі Старого Подолу, збираються гурти колядників. Біля входу в метро сидів хлопчик. Він був замурзаний, худий. Хлоп'я просило милостиню. Дівчата оточили його, стали пригощати пампушками, пиріжками, цукерками. Той спочатку дивився недовірливо на таку небачену для нього щедрість, а потім розплакався. Ти чого плачеш? Приголубила його Оленка, отаман дівочої ватаги. Де твоя мама? Я сам по собі, відповів хлопчик, розмазуючи сльози по змарнілому личку. Мама загинула, як бомба потрапила у наш будинок. Тато наш десь на фронті. А як ти тут опинився сам? З лікарні мене тітка забрала, і ми з нею їхали до Києва. Але в дорозі по машині прилетіли міни. Усі загинули. Я опам'ятався і пішов. Потім поїздами приїхав сюди. Дівчата стояли ошелешені і зовсім розгубилися. Але треба було якось допомогти цьому хлопчику. Так, як тебе звати? Спитала Оленка. Єгор, відповів той. Мені 7 років. Я Єгор Шумилов.
Ну, то давай, Єгор Шумилов, підемо з нами. Ми знаємо, де є щирі люди, які тебе нагодують, тепло одягнуть і допоможуть знайти твого тата. Згода? Згода, сказав малюк і подав руку Оленці. Дівчата спочатку поїхали до станції метро «Арсенальна» і пішли до церкви Святого Миколая, що на Аскольдовій могилі. Там розповіли історію хлопчика отцю Ігору, пароху церкви. Віддали на потреби церкви заколядовані гроші та усі скарби з мішка. Міхоноша, наша Настунечка, уже не могла тягти важкенного мішка, його давно допомагали нести старші дівчата. А що буде з Єгором? Запитала Настунечка отця Ігоря. Все буде добре, відповів він, сумно усміхаючись. Тепер ним опікується сестра Партенія і сестри-служебниці. Помиють, переодягнуть, відігріють, поки поживе у сестер, вони опікуються дітками-сиротами, а там, дасть Бог, його тата знайдемо. Хоч би він був живий, сказала Оленка, і на очах дівчинки заблистіли сльози. Будемо вірити, що тато цього хлопчика живий, він захищає нашу землю від ворогів, а тим часом його родина потерпає від нелюдів. Дякувати Богу, що ви його у біді не полишили, поважно роздумуючи над долею цієї врятованої дитини, промовив отець Ігор. Ви куди зібралися їхати? На Контрактову площу? Раптом запитав парох. Так, відповіли дівчата, але якось вже не хочеться співати. Треба колядувати, щедрувати, треба жити всупереч усім викликам долі. Ідемо до церкви, і ви нашій громаді перед вечірнею заколядуєте. Дівчата встали і пішли за отцем. Невелика ватага святково вбраних дівчаток йшла стежкою вгору старовинним пагорбом до церкви. Це найстаріша церква на Русі. І тут, у крипті, похований один з перших християнських князів міста Києва, князь Аскольд. Цією землею ступали ноги легендарної княгині Ольги, що збудувала цю церкву задовго до того, як її онук охрестив Київську Русь. Дівчатка стали біля вівтаря і до небес, до самого Бога полилась прадавня щедрівка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, до господаря викликати. Їх голоси прославляли новоліття, різдво нового життя. А люди стояли у церкві, молилися і плакали.
Крізь звуки сирен повітряної тривоги, крізь морок і біди українські діти колядували. А потім була спільна коляда на древньому Подолі. Десятки гуртів з усього Києва зібралися тут, щоб славити Різдво нового світу і добра. У їх серцях, розбитий втратами близьких та рідних, остуджених відсутністю електроенергії зимовими морозами, горів вогонь незламності і гордості за свою рідну землю. Світ був вражений стійкістю українців. А як не дивуватись, коли діти втерли сльози і дарували світові радість, радість прадавніх пісень у нескореному Києві. Настуся повернулася додому втомлена і сповнена вражень. А вночі їй приснився Єгор. Тільки він був усміхненим янголятком. Янголятко сиділо на хмаринці, бовтало ногами і колядувало разом з дівчатами. «Ми ж тебе у сестер залишили», – здивувалась Настуся. «Так я з ними і є», – відповіла Янголя. «Це моя душа на хмаринку злетіла, щоб тобі з дівчатами подякувати. Я тепер маю родину, а тата, сестра Партенія, обов'язково знайде. Тоді й тобі дякую за добру новину. Зустрінемося в неділю у церкві», – відповіла Настунечка. «Я буду на заняттях у недільній школі». «Я не знаю, що таке недільна школа, але запитаю у сестер», – відповіла Янголятко і променисто усміхнулася. Дівчинка відкрила очі. Біля неї спав, згорнувшись клубочком, кіт Василик. На павутинні дрімав волохатик, під ялинкою пильнував спокій родини дідух. Її друзі і охоронці були поряд з нею. Мить, і дівчинка засопіла, усміхаючись у сні своїм друзям. На добраніч, мої хороші, гарних, барвистих вам снів, любі малята.
Засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив.
І наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.